Тема незаконної вирубки лісів на Бродівщині набирає усе більшого резонансу. Уже буквально через тиждень після виявлення незаконно зрубаних дерев на приватному подвір'ї у селі Бовдури та через 2 дні після виходу в ефір сюжету органами поліції було зафіксовано ще одну крадіжку лісу. Хто ж цього разу переступив межу закону, дізнавався Роман Єльчанінов.
Справа про крадіжку лісу набирає нових обертів. Цього разу до незаконної вирубки лісів долучилися й самі лісники. Сьогодні у нашій студії свідок, який бачив це на власні очі. Отож, Андрію, розкажіть, будь ласка, що ви бачили там і як усе відбувалося?
Дивіться, подзвонили знайомі, сказали, що на території Лешнівського лісництва знайшли крадений ліс, що лісник хотів вивезти крадений ліс. Я приїхав, ну, дійсно, лісник ходив, бензопилка вже пропала.
Ви прибули туди, хто там вже був присутній? Лісники були там?
Був лісник, той, що намагався викрасти ліс з ділянки. Приїхали чуть пізніше, приїхали працівники поліції, склали акта, пізніше вже під'їхав старший лісничий Лешнівського лісництва. Ну і пооглядали це все. Хотіли вилучати, склали протоколи, поліція склала протоколи, хотіли вилучати, а далі що? То ми вже поїхали, вже була ніч.
Тобто, скільки там було лісу на тій території?
Ну, більше 6 кубиків було загружено на прицепі. Без документів не було, клейма не було, не було взагалі нічого.
Документи. На вашу думку, слідчі законно проводили огляд, все записувалося?
Ну, слідчі проводили законний огляд. Записали, все задокументували і сказали, що будуть приймати міри.
Як вів себе обвинувачений?
Та як вів? Та ходив.
Він визнавав свою провину,
Я не знаю, чи визнавав, але проклинав всіх. І все.
чи знаєте ви, що це вже в перший раз, чи, можливо, не вперше відбувається?
Ну, на такому міроприємстві я був перший раз.
Ну, розкажіть детальніше, от що ви там ще бачили?
Що я ще бачив? Дивіться, приїхав на місце, так.
Угу.
Не було працівників поліції нікого, був лісничий, там були, ну, деякі знайомі хлопці, які подзвонили, я туди під'їхав. Ми самі все знімали теж, щоб там не було ніяких форс-мажорних обставин.
Подзвонили на 102, виклик зареєстрували, виїхала патрульна поліція. Приїхала патрульна поліція. Що, де, як, хто, звідки, почали розбиратися. Ну, відповідно, бензопилка була до приїзду поліції, бензопилка пропала, хлопці з ділянки попропадали, лишився один лісничий, який хотів це вивезти, ну і ще якийсь там мужчина зі села. Все, більше нікого на ділянці не застали.
Тобто в нього були співучасники.
Ну, напевно, ну сам ж він не міг загрузити.
Що вилучили лісники?
Слідчі що вилучили? Ну, прицеп з лісом вони поставили на зберігання, бо не було можливості його притягнути в Броди. І трактор поставили на зберігання. На другий день казали, що ліс заберуть сюди на зберігання в Держлісгосп.
Ви знімали це все на відео.
Так.
Хтось заперечував проти цього, чи перешкоджали вам, чи ніхто ні?
Ні, ніхто не заперечив. Ні поліція, ні лісники, ніхто.
Ця подія трапилася у Лишнівському лісництві ще в кінці травня. Майже місяць ми витратили на з'ясування обставин злочину та зрештою вже можна говорити про певні зрушення. А все розпочалося з дзвінка до правоохоронних органів з повідомленням про крадіжку лісу, на що правоохоронці досить швидко відреагували і прибули на місце події. Окрім місцевих жителів, які бачили все на власні очі та знімали на камеру мобільних телефонів, тут був і сам винуватець, який намагався уникнути об'єктива фотокамери та й, мабуть, відповідальності за скоєне. Адже, за словами очевидців, на момент події у нього не було документів на деревину. Отож знайомтесь, це Борисюк Василь Григорович, працівник Держлісгоспу, який став головним героєм цього вечора. Оскільки тоді на місці події нас не було, ми вирішили поспілкуватися з ним особисто. Проте сам Василь Григорович відмовився коментувати на камеру свою помилку і в телефонному режимі розповів, що перебуває на лікуванні у Львові. Тоді ми особисто виїхали на ділянку Лишнівського лісництва і вже там поспілкувалися зі свідком, який також бачив, як відбувалася спроба вивезення деревини з лісу. Сам очевидець захотів залишитись невідомим, тому ми змінили ім'я і голос.
Приїхавши сюди, стояв тако вагончик там, де вони, ну, я там не знаю, їхній вагончик стояв, стояв прицеп, загружений з лісом, сосною, і стояв трактор, і перед ним ще один трактор стояв.
Як слідчі оформляли документи, як...
Ну, приїхавши на місце, вони спочатку попросили надати документи на транспортний засіб, хоча вони їх і не мали. Тобто на транспортний засіб документів не було, тільки посвідчення водія, що він може керувати, то в нього було. Ну і почали питатися, як вони будуть оформляти, як забирати. То весь ліс, який вони там оформляли в протоколі, ми все читали, все добре. А весь ліс, який цей, то Я так розумію, Тереховський там був, то він взяв ну, так, для себе, що він буде тут на зберіганні, ніби, що ніде він звідси не подінеться. Тобто його нікуди не вилучали, він тут залишався.
А що ще вилучили?
Ні, нічого більше не було з вилученого. Це був, ну, бензопилки так і не знайшли. Бо дуже ходили всі, шукали бензопилку і її не знайшли, хоча вона була тут. І бензопилки так і не знайшли. Це було ліс загружений прицеп і трактор. Все.
Добре, як вів себе підозрюваний?
Дуже нервувався, ходив, психував, кричав, і для чого вам це потрібно, і, ну, всякими речами такими грубими, і там Бог знати як, але дуже нервувався. Дуже нервувався. Потім під'їхав, я так розумію, що старший над ними, під'їхав, і він йому каже: не переживай, все буде добре, аби було здоров'я, все нормально, ніхто тебе з роботи не вижене.
Там же на ділянці ми знайшли уламки бензопили та чіпи, якими маркують ліс. До речі, у лісгоспі повинна вестися реєстрація вказаних чіпів, а тут ми знайшли їх цілу упаковку. А ще помітили, що дана ділянка не прибрана, можливо тому, що тут ще не закінчена вирубка деревини. Але як тоді можна пояснити різні баночки та скляночки, залишені працівниками у лісі? Упродовж місяця ми намагалися зв'язатися з паном Борисюком, і весь цей час чули лише гудки. Проте зусилля виявились немарними, і зрештою від Василя Григоровича нам вдалося отримати хоч якийсь коментар, щоправда, у телефонному режимі. Василь Григорович, добрий день, то вас телебачення турбують. Мене звати Роман.
І що?
Я до вас дзвонив, вже намагаюся другий тиждень дозвонитися, ніяк не міг. То скажіть, ми можемо з вами записати інтерв'ю?
Ні.
Може, ви мені розказали свою точку зору?
Ніц я не буду розказувати, і я вас не бачив і вас не знаю. Якби ви були там на тому місці, ви б ще бачили, але не були.
Я не був, тому звертаюся.
То я маю комусь щось об'ясняти.
Але там були люди.
Пробачте, вибачте, але інтерв'ю я не буду давати.
Добре, не хочете інтерв'ю, тоді просто поясніть мені свою точку зору, як було все насправді.
Нічого я не буду розказувати і не мучте мене, все.
І хоч сам Василь Григорович відмовився з нами спілкуватися, у Держлісгоспі повідомили, що після вищезгаданого інциденту Василь Борисюк був звільнений з посади. Під час підготовки сюжету до ефіру з'ясувалося, що все ж Василь Григорович надав працівникам поліції відповідні документи на деревину, які якимось чином у нього з'явилися. Хоча сам рахунок був оплачений вже після події на ділянці Лишнівського лісництва. У зв'язку з відсутністю у поліції доказів вини Борисюка Василя Григоровича справу закрили. Таким чином, справа пана Борисюка завершилася, так до кінця й не розпочавшись.